Ось бачимо Canon G тридцять чотири одинадцять. Це був фантастичний апарат. Його випускали майже десять років. Зараз в продажу є ще тридцять чотири п'ятнадцять. Е, так от, е, цікавий випадок. Це вже я вам скажу, що не перший раз. Я тут трошки, він, звісно, вже попав до нас в сервіс замучений. Трошки тут ми його почистили з допомогою такої от штуки. Хорошо відмиває засохший нальот чорнил. Тут все було в чорнилах. Бачите, все чистенько. Даже подивіться, шестереночки всі. Опять наліпання, ну нічого, зараз ми ще поубираємо цей весь нальот. Все должно бути чисто, воно висохне. Потім ще смазочкою перемажу. Так от, е- тарабанить так, коли каретка їздить зліва вправо, що здуріть можна. Значить, щоб вам це показати, зробимо таким чином. Візьмемо чуть-чуть бумажки і імітуємо натискання на датчик, на флажок, що як будто у нас закрилась е- кришечка автоподатчика. Так, і зараз зробимо копію. Почуєте? Почули, як тарабанить? Ох і тарабанить же. І це вже не перший випадок з таким апаратом за нашу історію. І один апарат ми приговорили до смерті, а потім все-таки розібралися, в чому проблема. Що він таке тарабанить? Значить, тарабанить він через те, що е- сама каретка, о, чуєте? Чуєте, як тарабанить? Вона б'є по цьому шасі. Значить, е, у нас виходить вся проблема именно в каретці. Педальна сторона, яка по цій рельсі їздить. Чуєте, да? От б'є именно в цьому місці. Я думаю, що тут пробіги просто нереально великі. Значить, щоб це питання вирішити, нам потрібно замінити друкуючу, не друкуючу, а саму каретку, куди вставляються друкуючі голівки. Но сьогодні я що придумав? А якщо нам трошки оцю рельсу взяти, отуди поджати і подивитися, що з цього вийде. Можливо, після того, як ми цю рельсу трошки підіжмемо туди, і сама каретка у нас стане трошки вище і не буде бити. Це просто фізичний знос. Я ще візьму через сервісну програму, подивлюся, який пробіг у даного агрегата. Тоді вже буду знімати другу серію і буду показувати, що і як його робити.